Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Пропоную вашій увазі розклад на великому жовтому пасьянсі для знаку зодіака Раки на місяць жовтень 2023 рік. Розпочинаємо, друзі. Нагадую, що якщо вам буде недобре видно, я потім зниму телефон і ви зможете добре роздивитися. Роздивляємося, друзі. Ось я побачила цей шлях, то можу вам впевнено сказати, що він означає будьте обережні на дорозі. Далі, друзі, ось цей паркан. Він означає, що ви знайдете підтримку саме там, де ви її не очікували. Ось. Ось, друзі, це гнездо означає, що коли ваша справа буде завершуватися, то її результат вас цілком влаштує. Але ви цього зможете побачити тільки під кінець справи, щоб ви не хвилювалися.
Щоб вам, друзі, було краще роздивитися, я ось так зниму та покажу вам ближче. Саме зараз я візьму нову колоду Таро Мiнерали, яка дає поради. Вона складається з 44 мінерала, і на кожному своя порада. Яка вам, саме вам випаде порада, ми зараз подивимось. Але вони складають більш духовну складову, ніж матеріальну або якусь таку битову. Саме тому до неї варто прислуховуватися, до цієї поради. Одна карта, друзі, для знака зодіака Раки.
Мінерал називається рубін. Порада заключається в тому, що треба звернутися за емоційною та духовною підтримкою, щоб зцілити та виправити своє серце. Що саме мається на увазі? Якщо вам важко на душі, то знайдіть людину або якогось знайомого, або родича, або друга, який зможе з вами поспілкуватися і відкрити якісь питання, які для вас саме зараз є закриті. Для того, щоб вам стало краще на душі, як тут кажуть в пораді, виправити, відновити своє серце. Якщо ви знаєте, що рубін – це дуже рідкісний мінерал, тому не забувайте, що ви одна така людина на весь всесвіт. Бережіть себе і цінуйте. Якщо треба якась допомога або порада, то звертайтеся до того, кого ви саме оберете. Для того, друзі, щоб всі, хто нас дивиться з інших країн, щоб вони добре роздивилися, я для них ось так потримаю телефон. Порада начебто проста, але коли людина займається своїми справами, їй іноді до духовного, як то кажуть, руки не доходять. Ці карти, вони кажуть, що треба однаково уважно ставитися як до тіла, так і до душі. Сподіваюсь, друзі, вам було цікаво сьогодні. Пасьянс відкрив вам декілька важливих тем на жовтень місяць. Це будьте обережні в дорозі. Також підтримка є поруч з вами, але за нею ви маєте звернутися. Можливо, ви навіть не очікували, що там є підтримка. Ось це гнездо, друзі, воно каже, не опускайте руки і працюйте, поки не побачите результат. Результат обов'язково буде.
Хочу, друзі, вам подякувати за перегляди, за лайки, за підписки, за коментарі. Сподіваюсь, мої відео для вас не тільки цікаві, а також корисні. Переглядайте для інших знаків зодіаку. Можливо, ваша допомога також знадобиться якимось вашим рідним або друзям. Бажаю вам гарного жовтня. Зустрінемось на моєму каналі.